12 травня футбольний клуб «Кремінь» провів четвертий виїзний матч у весняній частині чемпіонату першої ліги. Суперником синьо-білих у цьому матчі був лідер групи вибування команда «Буковина» з Чернівців. Протягом всього матчу кременчуцькі гравці демонстрували розумний та надійний футбол і у підсумку завершили 10-матчеву безвиграшну серію. Єдиний гол у першому таймі забив Артур Новотрясов, який після прострілу з лівого флангу від Івана Куця зрізав м'яч у власні ворота.
Перший тайм ми, моя думка, ми перемогли, ми забили. Могли ще один гол забити, но не получилось. Играли против дуже гарної команди. Второй тайм вийшли, вже грали по результату.
Хлопці з великим натхненням та бажанням були налаштовані на гру з лідером групи вибування, дали їм гідний бій та здобули першу перемогу у другому етапі змагань. З кожним матчем видно, що наші футболісти зростають і вдосконалюють свою гру, то ще мають шанси залишитись у першій лізі.
Кожну гру треба побіждати. Шанси є. Команда з кожною грою все росте і росте. Я вважаю, що ми вирощуємо молодых, качественных футболистов, так что у нее будет будущее. Надо немножко подождать.
Дякуємо команді за проявлений характер, позитивні емоції та надію на подальші успіхи в заключних двох фіналах сезону. Наступний матч в рамках дев'ятого туру футбольний клуб «Кремінь» зіграє вдома 19 травня проти команди «Хуст». Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.